Всім привіт! Це у нас сьогодні посівна. Трактор приїхав, сіє кукурузу у нас. Це я відділила собі на цьому городі, посажу гарбузи. Це все решта кукурузи. Трактор там сіє. На цьому городі у мене огородина, виноград. Вже начебто все посадили, осталось оце ж гарбузи і помідори, перець, розсаду. Осталось посадити, ну, щось похолодало, трошки почекаємо. Тут теж гарбузами засадимо. Тут тіньок, ну все одно не знаю, не росте нічого. На цьому городі я саджу перший раз. Побачимо, що воно буде. Ну, тут трактор в полі. Їхатиме і сюди. З поля і прямо на город. Вже одну сівалку отсіяв. Це трактор з кукурудзяною сівалкою. Сіє нам кукурудзу. Все. Всім пока.